Чоловік переселенки з Маріуполя Оксани зараз захищає Азовсталь. Жінка зі сцени на Франківському вічовому майдані каже, що бачила сльози свого чоловіка лише одного разу, коли він проводжав її та дітей із Маріуполя.
Боявся, що я потраплю в полон тим загарбникам, боявся, що діти потраплять у дітдом, мабуть, що мені розстріляють, якщо дізнаються, що я дружина офіцера.
Оксана, як і решта учасників акції, вимагали у міжнародної спільноти допомогти в евакуації цивільних з Азовсталі та екстракції військового гарнізону. Військовий полку «Азов» Тарас розповідає, в одному з боїв у Маріуполі його поранили. Через те, що не було можливості отримати медичну допомогу, йому ампутували ліву руку. Евакуювався з Маріуполя він тридцять першого березня. Тарас каже, втратив руку, але не втратив віру в людяність побратимів та Україну.
Я був на Азовсталі, лежав там в цьому імпровізованому госпіталі, де дуже складні умови, чесно кажучи, не вистачає перев'язочного матеріалу, обезболів. Там дуже мало лікарів, тільки двоє, дуже багато поранених. Люди лежать просто на підлозі, там дуже брудно. Відповідно, мені дійсно пощастило, що загоїлася рана, не почалася якась гангрена, у багатьох це там є. Люди помирають від того, що недостатньо медикаментів.
Ірина Іванова розповідає, її син зараз поранений і перебуває на Азовсталі. Час від часу він виходить на зв'язок, але більшість інформації Ірина дізнається з телеефіру. Каже, її син ніколи не скаржиться.
Знаєте, що основне казав: мама, не плач. Я знаю, що ти там будеш, не плач. А я плачу день і ніч, бо це дитина. Дитина, частиночка наша, частиночка душі. Як може мама не плакати? Як? Я обов'язково дочекаюся тебе, синочку, обов'язково. Ти прийдеш, я знаю, сину.
Один з організаторів акції Сергій Сивачук каже, зараз важливо звернути увагу світу та України до військового гарнізону та мирних мешканців, які вже два місяці перебувають в оточенні. За словами Сергія Сивачука, щодо людей на Азовсталі потрібно застосувати процедуру екстракції.
Насправді такий е, приклад вже був в історії світовій в тисяча дев'ятсот сороковому році в містечку Дюнкерк, де опинилась маса заблокованих військових британців, там, бельгійців, французів.
Severely wounded soldiers and soldiers who bravely defend them from the enemy. These are the direct actions of genocide and large-scale destruction. The military and civilians in Mariupol do not pose any threat to the Russian Federation or humanity, so their exhumations just
І навіть тоді з нацистами вдалося домовитись і застосувати цю процедуру.
За словами Сергія Сивачука, зараз Азовсталь захищають орієнтовно п'ятдесят прикарпатців, які є бійцями полку «Азов». Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.